Виконуємо номер 450 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли А за формулою А дорівнює 4b додати 1, якщо b дорівнює 3, 7 і 11. Розглядаємо перший випадок, коли b дорівнює 3. Якщо b дорівнює 3, то А дорівнює 4 множимо на 3 і додаємо 1. 4 помножити на 3 – це буде 12, да додати 1 – 13. Б7. Якщо b дорівнює 7, то А дорівнює 4 помножити на 7, додати 1. 4 множимо на 7 – це буде 28, додаємо 1 – 29. І останній випадок, коли b дорівнює 11. Якщо b дорівнює 11, то А дорівнює 4 помножити на 11, додати 1. 4 множимо на 11, це буде 44, додаємо 1, 45. Завдання виконано.